Створених ні ребів, ні FPV ще 2 тижні тому просто не було. Або за рідким виключенням, де їх категорично не вистачало. В якості законодавчої ініціативи ми маємо наголосити і звертаємося до президента і до Ставки Верховного Головнокомандувача. Законодавчо заборонити створення нових бригад, аж допоки не будуть доукомплектовані існуючі бригади з бойовим досвідом, які дуже добре себе проявили за 3 роки війни або за 11 років війни. Заборону практики використання розпорошення бригад, коли воюють скрізь по всій лінії фронту прикомандировані батальйони. Перехід замість системи оперативно-тактичних і оперативно-стратегічних угрупувань на системи дивізіонно, дивізій і корпусів. Сьогодні про це кажуть всі військові. Мене дуже важливо, щоб Ставка це почула і реформи ми точно розпочали або продовжили. Впевнені в тому, що ми маємо перерозподілити корупційні і неефективні центри розподілу грошей до безпосередньо самих бригад. Я переконаний в тому, що у нас на сьогоднішній день здобути перемогу, а я, до речі, незважаючи на критичну ситуацію на лінії фронту, не маю жодного сумніву в нашій перемозі. І зневіру, депресуху точно не вітаю. Це гріх. І в ці дні я можу про це говорити. Сьогодні, думаю, що держава має вирішити дві термінові завдання. І це на ці засідання Верховної Ради має бути пріоритетом для Верховної Ради. Позиція перша – це грамотно розпорядитися коштами платників податків, збільшуючи забезпечення армії. Нічого іншого не може бути розглянуто, аж допоки армія не буде надійно забезпечена. Чому я все-таки не втрачаю оптимізм?